Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І, на жаль, є погана новина для користувачів е, смартфонів Apple. Друзі, ну, знаєте, в- що я мію зараз мію, ну, мію на увазі? Ну, дивіться, зараз на увазі, типу, що а, вже можливо з, з- е, можливо, з слідущого року веб, е, типу, що в нові iPhone вісімнадцять, е, базовий вісімнадцять iPhone вісімнадцять Pro та вісімнадцять Pro Max просто не будуть класти дріт. Так, так, вам, вам це не почулося. Можливо, Apple, знаєте, друзі, коли, типу, що Apple з тринадцятого айфона відмовилася від, від е, зарядного блоку, від е, зарядного блоку. От, і поки що, поки що кладе зарядний шнур. От. Але, як говориться, Apple вирішила, що ні. Що в- нащо класти, типу, що нащо класти зарядний шнур, е, нічого, люди самі докуплять, нічого страшного. От. І, друзі, я, кстати, хотів вас е, таке питання, чи підтримуєте ви рішення Apple, типу, що е, з вісімнадцятого айф- базового айфону Pro, Pro Max, може в слідуючому році вийде серія iPhone Ultra, типу, прибрати, прибрати з комплекту раніше, раніше хоча б дріт був, і зараз він є в сімнадцяти айфонах. А зараз вони рішили в з вісімнадцятому айфоні, знаєте, що зробити? Дивіться. Вони вирішили, дивіться, знаєте, яка була комплектація в дві тисячі двадцятому році, в двадцять першому? Дивіться, комплектація така була. Спочатку там ви могли отримати, там була дуже, ж, як говориться, жирна комплектація. iPhone, наклейки, зарядний блок, зарядний дріт, б- інструкцій багато. І тому була дуже товста коробка, щоб це все вмістилося. Зараз, можливо, Apple ще ріш... вирішила, типу, що в дві тисячі, вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, е, і треба робити дуже, і треба робити дуже тонкі коробки.
От. Але мені, ну, кажеться, що Apple вона не за розміру коробок е, відмовилася. Виходить, коли вийшов тринадцятий iPhone, виходить. Вона з дві тисячі двадцятого, виходить, Apple з дві тисячі двадцять першого року відмовилася від, е, від е, блочка е, не просто так. Напевно, є якісь причини, але е, знаєте ще, яка була комплектація ще в сьомому айфоні, в восьмому, в де- там в айфоні X S, о, то вообще там взагалі був е, цілий комплект. Там був телефон, зарядка, там блочок і шнур. І там, по-моєму, ще в там в першому айфоні, в другому, в третьому там, е, напри, там ще в п'ят, в четвертому, в п'ятому там була, і там була, по-моєму, навіть підставка. Тобто ви могли його ще заряджати через док, типу док-станцію. От. Тобто Apple вирішила, типу, що нащо класти там спочатку Apple дві тисячі, в дві тисячі двадцятому, дві тисячі двадцять першому році відмовилася від е, покладання зарядного, е, зарядного блочка в комплект з е, всіма пристроями, окрім ноутбук, окрім ноутбуків та е, пам'ятайте, є такий комп'ютер Apple, він коштує, він коштує, ви тільки уявіть собі, аж п'ятсот тисяч гривень. Це він коштує більше, ніж десять тисяч доларів. Ви тільки уявіть, більше, ніж десять тисяч доларів коштує комп... е, системний блок Apple. І це найдорожчий продукт, продукт в Apple. Ви думаєте, iPhone сімнадцять Pro Max на два терабайти найдорожчий? А ні. Як говориться, Apple набагато хитріше. От. Тому, друзі, на жаль, погана новина, і така новина може статися з Poco. Наприклад, в мене там, в мене в Redmi Note дванадцять був блочок та дріт, а чи я, а в, зараз в мене в Poco X сім новий, котрий, котрий ми вчора забрали. Пам'ятаєте, вчора я виклав його, його огляд. Там в комплекті було, дивіться, що там було. Ну, е, точніше, там комплектація, звичайно, жирніша, ніж в айфоні. В айфоні там чохол не кладуть, а в Poco кладуть. О, дивіться, яка комплектація в мого телефона. Оригінальний чорний чохол з надписью Poco. Потім Е, Зарядний, зарядний е, дріт оригінальний Xiaomi на три вати, на три вольти повинен бути. І, і дивіться, друзі. Далі там в комплекті ще ж там йшли інструкції до телефона, сам телефон і там така штучка для виймання сім-карт. От, ну явно, явно краща ком- комплектація, ніж в, ай- в айфона, тому що в айфоні там, там е, скоро не, не те, що там чи скоро не буде, не те, що там е, чохла немає, там скоро і не буде, не те, що там немає чохла і блочка, як раніше в Apple е, була ж така комплектація, як е, з- зараз зазвичай в телефонах Xiaomi, Redmi та Poco. А в Apple, як говориться, Apple вирішили всіх е, переграти і зробити iPhone вісімнадцять е, баз, базовий Pro, Pro Max і, можливо, вийде новий iPhone Ultra в дві тисячі двадцять шостому році. Вони вирішили, що не потрібно взагалі класти, окрім телефона та інструкції, нічого. От. Друзі, напишіть, е, напишіть в коментарях е, ваш, вашу ідею, цікаво, чи правильно роб, поступають Apple, чи правильно, типу, що треба відмовитися в комплекті від цього, від, е, від зарядного блочка, від чохла, який раніше там був, і від, е, можливо, скоро навіть від оригінального дрот, е, дроту відмовиться. От. Тому, друзі, всім бажаю гарного вечора, всім до побачення. Е, Я вам рекомендую, наприклад, якщо вам потрібен телефон там до сімнадцяти-двадцяти тисяч, візьміть ось такі зараз, як в мене, Poco ікс сім на дванадцять п'ятсот дванадцять оперативки, е, розширення до двадцяти чотирьох гігабайтів оперативної пам'яті. От, розширення до двадцяти чотирьох гігабайтів оперативної пам'яті. От. І вбудованої пам'яті аж дванадцять, і, і вбудованої пам'яті аж п'ятсот дванадцять гігабайтів. Це четверта частина від е, жорсткого диску на два терабайти.
От. Тому, друзі, якщо вам потрібен телефон е, до двадцяти тисяч, е, наприклад, там до сімнадцяти-двадцяти тисяч, то візьміть е, Poco X сім. Це ідеальний варіант е, за такі гроші. Дуже гарно працює. От, тяне, обс... немає на ньому іг- ігри, яку він не тяне. Наприклад, він тяне оці всі ігри, які зараз в мене завантажені, та навіть більше. Тільки він е, на максималках Кіберпанк не потягнеть та Genshin Impact. Та тянеть він P U B G ідеально. U A Online, Minecraft, Castle Crush, ба, там Granny, Brawl Stars, Roblox ще легше. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Чекаю відповідь від вас в коментарях, чи правильно Apple роблять, е, типу, що потрібно відмовитися на, не тільки від зарядного блочка, ще й, ще й від е, зарядного кабеля.